У Коломиї на стадіоні «Юність» відбувся уже традиційний турнір із міні-футболу. Його присвятили пам'яті легендарного коломийського спортсмена Михайла Гаріпова. Цього року у змаганнях взяли участь понад десять команд. Хто став переможцем – деталі від Мар'яни Мацьків.
Чемпіонат міста з міні-футболу проходить у Коломиї п'ятнадцятий рік поспіль. З дві тисячі сьомого змаганнями опікується Коломийська міська рада, зокрема відділ у справах сім'ї, молоді та спорту. Начальник відділу Володимир Колесник розповів, що турнір з міні-футболу, присвячений світлої пам'яті Михайлу Гаріпову, не випадково.
Людина легенда, людина, яка в чотирьох видах боротьби здобула звання майстра спорту Ес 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 Ер, а це практично неможливо на той час, але він був перший. І так само він перший став у нас в місті Коломиї, хто влив саме у спортивну сферу новий вид спорту – міні-футбол. Дякуючи його заслугам, у місті почали грати аматори, професіонали в міні-футбол.
На турнірі змагалися одинадцять команд. Матчі проходили на трьох міні-футбольних полях Коломиї – стадіонах «Юність», «Спартак» та ЗОШ номер вісім. Ігри відбувалися упродовж дня.
Є дуже сильні досвідчені команди. Сьогодні, власне, вони будуть відзначені грамотами за багаторічну співпрацю. Це команда, наприклад, «Енергетика», «Пожежна», «Рятівник» команда, П Ч тринадцять. Дуже приємно, що щорічно вони грають.
Спортсмени показали видовищний футбол. У результаті запеклих поєдинків третє місце виборола команда стоматологів під назвою «Дантисти». Срібло отримала команда ветеранів Коломия «Сільмаш» «Борець». Ну а найкращими на чемпіонаті міста з міні-футболу імені Михайла Гаріпова став «Енергетик» збірна «Рему». Всі отримали кубки та грамоти.